Всім доброго дня! Вітаю на каналі Країна Самоцвітів. Літо майже підходить до свого завершення, але так хочеться на море. На жаль, море знову не світить, тому хоча б морські прикраси ми маємо можливість із задоволенням придбати та носити. У мене сьогодні такий морський настрій, тому, відповідно, і підборка прикрас. Перший комплектик – корали. Каблучка в розмірі вісімнадцять і три. Корали чотирнадцять на десять міліметрів. Вага каблучки три з половиною грами. Вага сережок п'ять з половиною грамів. Англійський замочок. Корали відкриті. Таких комплектиків маю два в наявності в одному розмірі. Вартість комплекту тисяча вісімсот п'ятдесят гривень. Всі вироби представлені в сріблі дев'ятсот двадцять п'ятої проби. Ось такий чудовий кораловий комплект. Наступний комплектик також з коралами. Ваші улюблені адуляри і корал. Цікаве, до речі, поєднання. Сережечки підвісні. Каблучка в розмірі сімнадцять з половиною. Вага каблучки три і сім грами. Адуляри тринадцять з половиною на дев'ять з половиною міліметрів. Корали вісім на п'ять з половиною міліметрів. Сережечки, англійський замочок. Вага сережок вісім і шість грами. Вартість комплекту три тисячі чотириста гривень. Наступний комплектик – перлинки. Чорні перли. Ось такі. Каблучка у вісімнадцятому розмірі. Діаметр перлинок вісім міліметрів. Вага каблучки три грами, вага сережок чотири і два грами. Англійський замочок.
Комплектів також маю два, обидва у вісімнадцятому розмірі. Вартість комплекту тисяча чотириста гривень. Ось такі чудові чорні перлинки. І окремо є каблучка з перлиною у розмірі вісімнадцять з половиною. Вага каблучки так само три грами, діаметр вісім міліметрів. Вартість каблучки п'ятсот гривень. Далі залишилось у мене дві каблучки з агатами. Дуже класної якості агати, до речі. Каблучка в розмірі вісімнадцять і три, діаметр камінчика дванадцять міліметрів. Вага каблучки три з половиною грами. Вартість на цю каблучку акційна ще сімсот сорок гривень. І друга каблучка форми крапля у дев'ятнадцятому розмірі. Розмір камінчика шістнадцять з половиною на дванадцять міліметрів. Вага каблучки чотири і чотири грами. Вартість каблучки в формі краплі тисяча сто п'ятдесят гривень. Ось такі чудові агати. Ще одна дуже цікава каблучка – рубін. Каблучка в розмірі дев'ятнадцятому, камінь чотирнадцять на дванадцять міліметрів. Вага каблучки п'ять і вісім грами. Вартість каблучки дві тисячі п'ятсот гривень. Рубін. Декілька кулонів. Бірюза завжди у мене ас-, асоціюється з морем. Кулон бірюза, іранська бірюза, камінчик відкритий, діаметр двадцять вісім міліметрів. Вага кулону дванадцять і дев'ять грамів. Вушко п'ять на п'ять міліметрів. Вартість кулону дві тисячі двісті гривень.
Кулон хризопрас. Форма крапля. Камінчик тридцять два на двадцять з половиною міліметрів. Зворотній бік. Вага одинадцять з половиною грамів. Вушко п'ять і п'ять на п'ять і п'ять міліметрів. Вартість кулону дві тисячі. Хризопрас. І ще один кулон. Захисний камінь гагат. Була, до речі, каблучка така. Камінчик тридцять п'ять з половиною на двадцять один з половиною міліметр. Вага сім і шість грами. Вушко п'ять на п'ять міліметрів. Вартість кулону також дві тисячі. Ось такі три цікаві кулончики. Браслети. Мої улюблені турмаліни. До речі, ще є з блакитними. Чотири браслети в наявності. Розмір сегменту десять на вісім міліметрів. На об'єм зап'ястя вісімнадцять, вісімнадцять з половиною сантиметрів. Вартість браслету тисяча вісімсот гривень. Ось такі різнокольорові, шикарні турмаліни. Чотири в наявності. Наступне. Дозамовляла позиції, які всім дуже сподобались. Ну, ось <laughs> на залишках під замовлення вже дівчата порозбирали практично все. А, вільні до продажу два браслети з турмаліну Шерл. Такий браслет на ручку вісімнадцять з половиною, такий більше на дев'ятнадцять, дев'ятнадцять з половиною. Два в наявності. Вартість тисяча чотириста гривень. В огранці. Дівчата, приймаю замовлення, можу ще дозамовити такі ось такої форми браслети. Напевно, що і такої також. Якщо комусь не вистачить, не засмучуємось, дозамовлю по запиту. Два шерли. Далі кунцит. Те, що особисто і мені дуже подобається, і мої дівчата, хто брали, дуже задоволені. Такий, знаєте, ніжний бусковий колір вживу.
Кунцити дуже рекомендую. Діаметр намистин дев'ять міліметрів, на зап'ястя сімнадцять з половиною вісімнадцять сантиметрів. Такі браслетики сімсот п'ятдесят гривень. І ще одні браслети, які також дуже всім подобаються, рожевий кварц. Сегмент чотирнадцять на десять міліметрів, на зап'ястя вісімнадцять вісімнадцять з половиною сантиметрів. Вартість рожевого кварцу, ну він трошки яскравіший вживу. Ось камера рожеві кольори такі не передає, от як вони є. Більш яскравіший він вживу. Вартість браслету чотириста гривень. На сьогодні у мене все. Дуже дякую за увагу. Контактні дані залишаю в першому коментарі до цього відео. Придбати прикраси ви можете у Viber спільноті або у приватних повідомленнях. Номер телефону також залишаю. До зустрічі на каналі!